Тримаємо енергетичний фронт разом. Завдяки підтримці європейських партнерів українці можуть обміняти п'ять застарілих ламп розжарювання на сучасні світлодіодні. Зробити це можна, наприклад, у відділеннях Укрпошти. Урядова програма стартувала тридцятого січня у більшості великих міст України, у тому числі й Кривому Розі. Людмила Михайлівна дізналася про можливість обміняти застарілі лампи по телебаченню. Розповідали про це її знайомі. Каже, це дуже корисна ініціатива, бо купити лед-лампу пенсіонерам зараз не по кишені. Тож жінка радіє можливості отримати сучасні світильники безкоштовно. До того ж тепер заощаджуватиме електроенергію.
Я прийшла на Укрпошту поміняти лампочки на енергозберігаючі, почула по телевізору, від людей почула. І це, я вважаю, дуже хороша допомога нашим пенсіонерам і всім жильцям нашим. Бо за світ дуже дорого стоїть, і економія ж енергії, тому що дуже треба нам енергія нашій країні, країні, нашим діточкам, рожденим, воєнним нашим всім, тому що дуже погано жити без енергії. Так що я прийшла поміняти на ці лампочки, щоб економити нашу енергію, українську енергію.
Кожен українець може здійснити обмін лише один раз, незалежно від того, скільки ламп він мінятиме – п'ять чи тільки одну. Зробити це можна, попередньо сформувавши заявку у застосунку «Дія» або безпосередньо у відділеннях зв'язку Укрпошти. Із собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код та самі старі лампи розжарювання. Користуючись такою можливістю, пан Олександр вирішив поміняти дві лампи, що знаходилися у квартирі, та ще три, які освітлюють його під'їзд.
Та давно це треба було зробити, давно цих лампочок Ілліча давно треба було уйти. Щоб це набагато економічні і набагато счетчик менше круте. Ну, на кожному під'їзді счетчики стоять общі, де електроенергія потім розкидується на жильців вдома.
Головна мета проєкту – знизити обсяг споживання світла та тим самим допомогти енергосистемі України. За даними Укренерго, близько сорок відсотків енергії споживають домогосподарства. І одним з основних джерел навантаження на мережі залишаються старі лампи розжарювання. За підрахунками, заміна п'ятдесяти мільйонів ламп на світлодіодні дозволить знизити пікове навантаження на електромережі до десяти відсотків. А це є суттєвим показником. Здійснити обмін можна буде у будь-якому відділенні Укрпошти.
Лампочки надійшли до всіх міських відділень міста Кривого Рогу. Вони є всюди. Для Кривого Рогу було виділено триста тисяч лампочок, але вони надійдуть кількома траншами. В суботу ми отримали перший транш, вчора другий транш. Лампочки вже є у відділеннях зв'язку, немає ніякого ажіотажу, можна підходити та отримувати лампочки.
Зазначимо, мінятимуть лише старі лампи розжарювання із вольфрамовою спіраллю зі стандартними цоколями Е двадцять сім та Міньйон Е чотирнадцять. На першому етапі, який триватиме протягом січня-лютого дві тисячі двадцять третього, нові лампи отримуватимуть мешканці міст, а з кінця лютого – й ті українці, що мешкають у сільській місцевості. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.